Доброго дня, друзі. По вашим дзвінкам, по вашій просьбі ще зроблю ось такий у нас є тракторець. Я нагадую, що трошки ми поміняли специфіку бізнесу. Ми зараз привозимо з Франції і ставимо на площадочку в Польщі. І вже дивимося по ситуації, по клієнтах, по наших людях, як вони реагують на це. Ну, тобто, якщо є конкретне замовлення, ми одразу веземо до України в господарство. Отака ситуація. Е, в чому плюс, в чому мінус такій специфіці? Я вам розкажу. Ситуація така. Е, у нас в Україні не дуже спокійно і все це ризиковано, завозити техніку, набиратися і так далі. Ви повинні це все розуміти. Але коли вам потрібно трактор, ви з той чи інший, чи цей, ну немає різниці, і вам конкретно ви маєте бажання його придбати, то що ми робимо? Невелика передоплата, ми веземо в господарство. В чому, в чому, в чому плюс? Плюс в тому, що я називаю ціну вже з доставкою у ваше господарство. Якщо ми цей трактор купуємо е, без замовлення, привозимо в Україну, то ціна, ціна буде дорожчою, і плюс ви ще оплатите доставку з нашого майданчика Технодвір до вашого господарства. Тобто, коли ви даєте передоплату, ви отримуєте знижку приблизно в дві-три тисячі євро. Ну, це якби на сьогоднішній день немалі кошти. Тому я б радив не зволікати. Ну, є бажання, будь ласка. Ну, ви всі нас знаєте, слідкуєте за нами. Ну, то есть, ваші гроші будуть в надійних руках, ваша передоплата. Ніхто не буде керу, як би сказати, маніпулювати вашими грошима. Ну, тобто, ви дали завдаточок і трактор відразу у вас поїхав. Ну. А так зараз приступимо до трактор. шістдесят два тридцять, сто кінських сил, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Дивіться, в якому гарному стані. Єдиний мінус в тому, в цьому тракторі, що тут з заводу не було передніх болотників. Але це не є проблема. Ну, це не є проблема, якщо вони вам вкрай необхідні, ми вам це змонтуємо, поставимо в оригінал і все буде добре. Ось такий тракторець. Він не фарбований, абсолютно в заводському, абсолютно в заводському окрасі, жодна деталь не фарбована.
Гума у нас тут передня йде. Передня гума у нас йде тут триста вісімдесят, вісімдесят п'ять, двадцять чотири, що е, являє тому, що даний трактор входить в міжряддя. Е, зазвичай не вся шоста серія входить в рядки. А треба дивитися по, саме по колесах. Дана модель в рядочки зайде. Плюс ви можете ще е, регулювати, тобто погратися колесами, переставити з місця на місце. Е, воно звузиться, треба розширити, ви собі переставили диски різ-, на дві сторони і все. Гума тут, ну як сказати, ну, відсотків залишку шістдесят. Ззаді у нас трошки підтерта, в принципі, можемо замінити. Гуму, в принципі, можемо замінити, поставити нову, привезти з Європи, можете всю собі лишити, нову оставити. Ну, це таке, це вже другорядне. Навісочка, дві пари гідровиходів, управління навіскою. Все тут працює. Навіска не розбита. Тут взагалі все чітко стоїть. Далі подивимося нижній. Ось. Нижня віська теж плотненько все стоїть. Навісочка не розбита. Вся заводська фарба. Стоїть новий акумулятор. Технічно тут взагалі робити нічого не потрібно. Моя, як завжди, єдина рекомендація – замінити всі фільтри і всі оливи. Все тут прекрасно. Закриємо. Салончик чистенький. Трошки підремонтувати. Ну, як завжди, потолочок треба або перетягнути, або підремонтувати його, і все буде окей. А так, дивіться, нічого не поцарапано.
Ось експлуатація була гарна. Кондиціонер, регулятор обертів, вал відбору, швидкість вала п'ятсот сорок, п'ятсот сорок нейтральний, тисяча оборотів, управління навіскою, навіска, коробка передач у нас тут Power Quad, механічна з, електро... з електрогідравлічними передачами, тобто шість діапазонів механічних і на кожний діапазон чотири передачі електрогідравлічних. І вуаля, п'ять вісімсот дев'яносто мотогодин оригінальних заводських. Будь-яка перевірка, підключайте. Хоч з сервісником приїжджайте, хоч з чим, будь ласка, нема питань. Двигун четверочка з турбінкою працює ідеально. Немає ні вібрації, ні зайвих звуків, ні шуму. Все шикарно працює. Реверс електрогідравлічний. Сидіння пневмо. Ось зараз накачує під мою вагу. Все, накачало. Додаткове сидіння пасажира. Ну що? А, дивіться, ще яка функція є. Якщо кондиціонер у вас працювати не буде, ось так можна зробити. І з вітерком. Ну і все, як завжди, в будь-яку передачу. Реверс їде вперед. Реверс без щеплень. Їдемо назад. Трактор повністю механічно перевірений, в дуже хорошому стані. Так що, кого цікавить, будь ласка, сто коней, сто п'ять можна десь так приблизно. Всім щиро дякую. І ще один є ось такий, там шість триста мотогодин. Е, є, що я вам скажу, стоїть підрамник на фронтальний навантажувач, але фронтального навантажувача не було. Отак ми його і придбали. Я вже не буду в деталі вкладатися. Ну, два тракторці є по одній ціні. Так що, будь ласка.